Всім привіт, друзі! З вами Унікальна майстерня. Сьогодні поговоримо про те, як нам обрати свій перший міні-трактор. Ось. Я для себе обрав 24-ку, так як у мене хазяйство невелике. Ось, і мені хватить 24-ки. Ось в такій комплектації. Комплектація, до речі, жирновата буде. Я б не сказав, що за ці гроші, що він стояв, комплектація слаба. Ось. Але це, як кажеться, вибір кожного. Ось, сьогодні ми поговоримо про те, як же нам все ж таки обирати трактор. І так, друзі, в першу чергу нам потрібно задуматися, навіщо він вам в принципі, цей трактор. Якщо для огорода за хатою, то вам вистачить і мотоблока. Якщо там огород за хатою великий, то можна, в принципі, вибрати і мототрактор. Він буде вже теж на ремневі, але там вже може бути трьохточкова навіска, колеса більші, двигун міцніший, там вже буде 12-17 кінських сил. І це є непоганий показник. Ось. Якщо вам потрібно, там у вас є декілька гектарів, то для таких потреб вже потрібно буде міні-трактор. Ось, вже треба починати з 24-ки, ну, мінімум 24-ка. Якщо ще більше, то 40-ка. Якщо ще більше, то 50-ка. Якщо там дуже багато гектарів, то вже потрібно брати соточку. Ось, ну, вони будуть там космічні ціни. Ось, в принципі, від 50-ки і вище там уже ціни за 12-13 тисяч доларів. Ось. Так, щось ми відійшли від теми. Ось. Коли ви хочете брати, на прикладі будемо роздивлятися міні-трактор, в принципі, і мототрактори, вони всі будуть на одне лице. Але давайте будемо все ж таки вибирати 24. Дивіться, на сьогоднішній день на українському ринкові є дуже багато брендів, таких як Булат, Кентавр, Сінтай, Шифенг, Донфенг, Єврофенг, ДТЗ, ДМТЗ, ну і так далі. В принципі, по дизайну вони будуть, звісно ж, всі різні. Але якщо придивитися, що всередині, то всередині у кожного цього бренда стоїть, блін, ну, стоїть ось стоїть. Там буде стояти там КМ двигун, чи УД, чи GD. Ось їх є три, і, ну, в принципі, їх є і більше видів, але поговоримо про самі розпространені, самі популярні. Це є КМ 385, УД і GD. УД 380 і GD теж, походу. Ну. Ось вони, в принципі, конструктивно, вони всі одинакові. По кубатурі вони теж будуть, в принципі, одинакові. Відрізняються тільки тим, що в КМ 385 можна регулювати форсунки. Ось. В GD і UD не можна регулювати, але, наскільки я розумію, форсунки підійдуть з двигуна КМ. Ось, тому що конструктивно вони, в принципі, одинакові. Тому просто всі говорять, що КМ — це легендарний двигун. Ось. Зараз я вам розкажу, чому він такий легендарний. На мою думку, він легендарний тим, що, по-перше, він є найдешевший. Він починається там від 60 тисяч гривень, можна знайти новий КМовський двигун 385. GD, UD починаються від 90 тисяч і вище. Ось. По потужності КМ буде слабший, але більш надійний від GD і UD. Тому при покупці трактора треба дивитися, щоб двигун стояв, ну, желательно, щоб він був КМовський. Ось. В принципі, якщо буде GD, UD, це теж не проблема. Багато людей, тисячі людей з такими двигунами, і все нормально, хвалять їх і так далі. Тому по двигуну це вже, звісно ж, на ваш вибір буде. Мій вибір був КМ 385. Ось такий кентавр в оновленому дизайні. В принципі, трактор непоганий. Ще не обкатаний, там близько 2 годин наїждженого. Ну, небагато, в принципі. По збірці скажу так, ну, мене влаштовує, але, звісно ж, збірка хочеться, щоб була ще краще. По електриці доробляв.
Гальма провів на панель, щоб показувало, свічу накалу провів, щоб показувало. І там поворотник вправо не показував, тому що забули фішку одіти. Одну фішку оділи, а другу ні. Ось так. Не знаю, як так вийшло. Ось. Я дзвонив, в принципі, вони сказали, що без питань, вони приїдуть, все самі полагодять. Якщо навіть треба, то заберуть трактор до себе на фірму, щоб все передивитися. Я відказав, тому що якби, ну, розкрутив ось три саморізи, підсоєдинив фішечку і все працює. Ось так як дана панель у нас з 40-ки стоїть, а під капотом у нас 24-ка. Ось, коробка у нас стандарт 4+1, понижена, повишена, блокіровочка, ручні гальма, це все у нас, в принципі, присутствує на любій 24-ці. Ось, тому при покупці, ось, ну, я рекомендую кемовський двигун, щоб був, два насоса НША, генератор, генератор 350 Вт, ось стартер, редукторний міст, звісно ж, блокіровочка, вал відбора потужності з двома швидкостями, до речі, щоб був. Хоча, кажуть, другою швидкістю ніхто не користується, але як для мене, то якщо вона є, то нехай вона буде. Ось таке ось сидіння, ну, сидіння стандарт, такі ось підлокітники. Ось. Але воно таке, знаєте, може поламатися в будь-який час. Ну, це не проблема поставити автомобільне. Ось так. А так, в принципі, все по стандарту. Ось фільтр мокрого типу. Ось так заливається мастило. ТНВД. Ось. Передній міст. Включається, виключається. В принципі, все по стандарту. Тому, коли вибираєте, то ось на дизайн, на це все дивитися не потрібно. Як не як це не машина, це трактор. Його робота не якби стояти, красуватись, а працювати, працювати і ще раз працювати.
Так, давайте підіб'ємо підсумки, що ми дізналися про китайські трактори. По-перше, вони всі конструктивно, механічно одинакові, відрізняються тільки дизайном. Все. Далі, що потрібно дивитися при виборі трактора, це КМовський двигун, щоб був. Ну, коробки, тут у нас все йде стандарт. Щоб було вал відбору потужності дві скорості. Ну, комусь не потрібно, комусь потрібно. Я, в принципі, говорю так, як я собі обирав. Ось. Тормоза, гальма роздвоєні. Глушимо мотор декомпресором, це не проблема. Ось. Редукторний міст передній, щоб був, а не кулачковий. Противоваги на колесі теж. Розумієте, якщо, наприклад, ви візьмете без противовагів, то вам їх потім потрібно буде докуповувати. Як передні, так і задні. А то є трактори, які продаються без цих противоваг. Вони, до речі, не є дешеві, так скажу. Тому, якщо є можливість, то взяти зразу з противовагами. І все, в принципі. Хто щось не зрозумів, кому щось цікаво, можете писати в коментарі, або писати в мій Telegram, або в TikTok. Відповідаю я всім, даю корисні рекомендації. Все безкоштовно. Ось. Кому потрібно, будь ласка, звертайтеся, підписуйтеся, ставте лайки. Ось, всім, всім пока.